Всім привіт! От, дійшла черга й до висадки гороху ранньої розсади. Хочу вам показати, як зручно користуватися от цими ось пакетиками, що я вам раніше виставляла в свої історії. Дивіться. Легко розриваються. Бачите, як зручно. Корнева система розростається. Дуже зручно, нічого не ламається. Потім ці пакетики я знову степлером з'єдную і знову повторно використовую. Користуйтеся і діліться своїми відгуками. Дякую.